25-ту річницю незалежності України ми говоримо про різні сфери соціально-економічного та культурного життя. Міжнародне та транскордонне співробітництво дало нашій державі один з основних поштовхів для розвитку, і Польща у цьому відношенні є нашим стратегічним партнером. Сьогодні у студії нашого телеканалу пан Збіґнєв Трачіхлєб, голова правління ПКП ЛХС, компанії, яка займається міжнародними залізничними перевезеннями широкої колії. Вітаю вас, пане Збіґнєв.
Witam serdecznie.
На початку 90-х років минулого століття Польща і Україна приблизно знаходилися на одному щаблі розвитку, але за 25 років Польщі вдалося досягнути набагато більших результатів і стати членом Європейського Союзу. Реформи у нас лише розпочинаються, і найближча перспектива вступу в ЄС для України проглядається десь так років через 20. Як ви вважаєте, що зараз Україні потрібно зробити, щоб повторити успіх Польщі?
Witam serdecznie. Myślę, że duży obowiązek w zakresie realizacji wszelkich zadań i założeń, które sobie Ukraina przedłożyła, ale mam nadzieję, że te działania, które już są podjęte oraz te, które są przed wami, są do wykonania.
Я думаю, що це велика відповідальність виконати всі завдання і пропозиції, які Україна поставила перед собою. Я сподіваюся, ви не робитимете таких помилок, які зробили ми. Звичайно, якщо є такий великий виклик, вони не можуть бути недопущені. Головне, аби наблизитися до країн і народів Європи, Європейського Союзу. Перед нами були величезні виклики, тому не все вдавалося в перші періоди часу і роботи.
Mam nadzieję, że nie popełnicie pewnych błędów, tych, które myśmy zrobili.
Але щось ми зробили, і я сподіваюся, що у вас також вийде, і Україна це реалізує.
Oczywiście, jak jest takie duże wyzwanie, nie da się ich nie popełnić, ale ważne jest to, aby przybliżać się do krajów.
В першу чергу демократичні країни повинні реалізувати виклики в демократичних системах, в рамках законодавства, незаперечних принципів Конституції. Це все ще перед вами, але аналізуючи інформацію та прогнози, у вас усе вийде.
Przekonanie, że wam się to uda. Trzymam za wami kciuki i mam nadzieję, że wspólnie
Я сподіваюся, і я вважаю, що для відкриття України в ЄС і для вступу до Унії демократичних країн ви на правильному шляху.
z naszym wsparciem, pomocą i wszystkimi tymi rzeczami, które pozwoliłyby wam przybliżyć się do krajów demokratycznych, do Europy, to się powiedzie.
Я переконаний, що вам це вдасться. Вболіваю за вас, і я сподіваюся, що наша підтримка, наша допомога наблизить вас до демократичних країн Європи.
Ви очолюєте фірму, яка довгий час активно співпрацює з Україною в питаннях залізничних перевезень широкою колією. Наскільки за 25 років змінився ринок і які ви бачите перспективи розвитку?
O, to jest rzecz, która wymaga szczególnego zainteresowania.
Це тема, яка потребує особливої уваги і зацікавленості.
My jesteśmy otwartym partnerem i w tym obszarze kilkudziesięciu lat, 25, można powiedzieć, że wielkość przewozów się podwoiła.
Ми є відкритим партнером протягом багатьох десятиліть, 25 років. І можна сказати, що обсяг вантажоперевезень збільшився удвічі. Разом з нашим партнером, українськими залізницями і вигідними умовами для наших клієнтів ми досягли успіху в диверсифікації перевезень, в якій крім залізної руди з'явилась низка інших вантажів.
Wspólnie z naszym partnerem, kolejami ukraińskimi i stworzeniem możliwości dla naszych klientów udało się zrealizować dywersyfikację przewozów, która poza rudą żelaza pojawiły się
І це дуже важливо. Наші спільні дії щодо наших партнерів, клієнтів призвели до того, що обсяги перевезень вантажів зросли з 5 мільйонів на початку 2000-х років до 10 мільйонів сьогодні.
І варто наголосити, що ми є найкращим прикордонним переходом із Зоу-Хрубешув, де були збільшені вдвічі вантажоперевезення, і вони і надалі збільшуються.
szereg innych ładunków. I to jest ważne. Wspólne nasze działania ważne i ja tu chciałbym bardzo mocno podkreślić współpracę z koleją lwowską, współpracę generalnie z koleją ukraińską.
Ми дуже задоволені таким партнером, як Українські залізниці. Це реальний партнер і гарант для наших клієнтів в здійсненні перевезень. Ми дуже добре співпрацюємо з українською залізницею, зокрема і з Львівською.
Bardzo mocno chciałbym podkreślić współpracę z panem dyrektorem Pichem, z którym wiele lat współpracujemy i wiele lat działamy.
У нас склалась дуже плідна співпраця з керівником Богданом Піхом, з яким ми багато років співпрацюємо.
Ви вже згадували про співпрацю з Укрзалізницею. Цьогоріч Укрзалізницю очолив поляк Войцех Бальчун. Українська влада покладає на нього дуже серйозні надії і завдання щодо реформування цього державного підприємства. Вам, мабуть, доводилося співпрацювати з паном Бальчуном в Польщі, коли він займався реформуванням польської залізниці. Поділіться своїми враженнями про таку співпрацю. Чи зможе він реформувати це державне підприємство і побороти там корупцію і зловживання?
<laughs> Tak, no to ostatnie pytanie oczywiście nie odpowiem, jeśli chodzi o
На останнє запитання я не відповім. Коли мова йде про корупцію, це внутрішня справа України.
Natomiast chcę podzielić się informacjami, czy też możliwością współpracy z panem prezesem Balczunem.
Проте я хочу поділитися інформацією або ж можливістю співпраці з паном генеральним директором Бальчуном. Ми з ним знайомі багато років і тривалий час співпрацювали, хоча це були і конкурентні дії.
Rzeczywiście od wielu lat się znamy i współpracowaliśmy, aczkolwiek trzeba tu podkreślić pewne działania konkurencyjne.
ПКП «Карго» конкурує з ПКП ЛХС, але саме конкуренція будувала наші відносини. Я співчуваю пану Бальчуну, перед ним величезний виклик, дуже великий виклик.
PKP Cargo jest wobec PKP LHS pewną konkurencją, natomiast ona tylko budowała nasze relacje.
Я особисто його дуже вітаю і вболіваю за нього, щоб у нього все вийшло.
Natomiast ja powiem, że postać menedżera to jest bardzo istotne i ważne, bo menadżer powinien słuchać tego, co mu mówią.
По-перше, тому що це людина, яка не боїться викликів, а по-друге, тому що це людина, яка відкрита для будь-яких пропозицій і дискусій. Це дуже важливо для менеджера. І важливо тому, що менеджер повинен слухати, що йому говорять.
On potrafi to robić, potrafi słuchać, potrafi wyciągać wnioski, ale też oczywiście podejmuje decyzje.
Він вміє слухати, він уміє робити висновки і, звичайно ж, приймати виважені рішення. І це важливо для менеджера приймати виважені рішення.
To jest ważne. Dla menadżera jest najważniejsze, aby podejmować decyzje.
І ці рішення, які він буде приймати, будуть корисними як для української залізниці, так і для України в цілому.
I te decyzje, które będzie podejmował, absolutnie będą służyły i kolei ukraińskiej, ale i generalnie Ukrainie.
Дякую вам за участь у сьогоднішньому телемарафоні.
Bardzo serdecznie dziękuję jeszcze raz. Pozdrawiam całą społeczność, nie tylko kolejową, ale biznesową na terenie Ukrainy. Bardzo dziękuję.
Дякую вам за участь у телемарафоні. Дякую.
Wszystkiego dobrego życzę.
Dziękuję.